Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 20 та 21 червня 2024 року. Сьогодні 20 та завтра 21 червня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Це 2 дні спаленого шляху місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Це знак стихії вогню. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня. 20 та 21 червня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 20 та 21 червня. Будьте обережні з алкоголем, копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. Якщо є можливість, то відкажіться зовсім від них. Харчування для здоров'я. Готуємо овочеві супи, різні каші, молочні, кисломолочні продукти їмо, готуємо рибу, використовуємо для приготування будь-яких страв рослинні олії. Також готуємо нежирні сорти м'яса, це якщо ви їсте м'ясо. Використовуємо для приготування доступні овочі, фрукти, ягоди, будь-яку зелень. Варимо квасолю, якщо є свіжий горох, будь ласка, свіжий горох їжте. І дуже корисні в цей час горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Дуже такий стресовий, напружений зараз час. Будь ласка, бережіть себе і побільше відпочивайте. Ну що ж, ми завершуємо випуск найкращими побажаннями для вас, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!